Останнім часом Полтавщина втратила частку туристів з-за кордону, проте її почали частіше відвідувати українці. Про це розповіли в департаменті інфраструктури і туризму облдержадміністрації. Кажуть, іноземців поменшало через політичну й економічну кризу. А ось гості з інших областей України почали приїздити частіше – із Запоріжжя, Харкова, Києва та навіть Західної України. Найбільший попит на заміські садиби.
Зараз якби розквіт сільського зеленого туризму для умови є. Є такий контингент, який саме їде на 2-3 дні до садиб Диканщини, зокрема. Такий великий наплив буде також на Масляну.
Узимку на Полтавщині беруть путівки також на гірськолижні центри у Сорочиному Яру та Стасях. Окрім цього, готелі області розробили чимало цікавих маршрутів, в тому числі пішохідних. У департаменті туризму зазначають: ціни найвищі на Новий рік, та й місць майже немає. А ось після Різдва все дешевше, тож відпустку взимку можна провести не гірше, ніж влітку. В середньому триденне проживання в готелі з харчуванням обійдеться у 600 гривень на одну особу. Якщо ж хтось віддає перевагу за кордону, викласти доведеться набагато більше. Попит на путівки в інші країни впав на 30%.
Взимку користуються попитом гірськолижні курорти Європи, культурно-пізнавальні тури Європою також, і автобусні в тому числі. Все це цікаво. Ну і зараз не такий дорогий Єгипет, там, Турція.
Утім, після Нового року ціни стають менш кусючими. Наприклад, в Єгипет удвох можна злітати за 14 тисяч гривень. А зимову відпустку в межах країни можна влаштувати собі на курортах або етнічних фестивалях Західної України, що вийде дешевше, ніж за кордоном.